Так, всім доброго дня, мирного неба. Тривога почалася, вибило мені в телефоні. Ну, але, дивіться, хочу приготувати для своїх рибу і вирішила вам показати. Що треба? Риба, цибуля, масло. Тут у мене олія вже є. Це у мене просто перець такий, я собі з Польщі привезла такий, я показувала він. Називається молоткований. Це перець такий колений, бачите, такий колений. Ну, він дуже пахне. Це ми там в ресторані все користувалися. От я собі взяла масло. Ну і по ходу далі буду вам все показувати. Так, що робимо? Ріжемо рибу. Риба у мене вже почищена. Так, ріжемо рибу. Так. Так. Нам треба її замаринувати. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі. Дуже щиро дякую підписникам за підписки. Дуже багато підписалося нових людей. Дуже щиро рада і дуже щиро вдячна. Це поки у нас це. Рибка. У мене такі помідори є, сушені. Ви можете дати приправу до риби, там, ну, що ви хочете, яке ви хочете. У мене такі помідори сушені, вони у мене трошки вже збилися, бо я їх... Але я все рівно їх дам, тому що вони гарно пахнуть, мені подобається. Вони не тільки сушені помідори, вони тут іще мають спеції, але то, що вони чуточку збилися. Але це не, нічого не шкодить. Так, дам трошечки перчику цього. Так. І солі. Отак. Ви можете давати будь-які спеції. Я це трошечки пере... Отак, щоб воно промаринувалося. І це лишаю. Дуже рада, що всім подобаються мої відео. Багато коментарів хороших. Так, цю водичку з рибки зітремо. І цибульку. Тут в мене є олія. Сюди я даю масло.
Обов'язково. І буду сюди нарізати цибульку. Такими кусочками. Може, це на двоє. Отак. Цибулі я даю багато. Чому багато? Побачите по тому, вже коли воно буде готуватись. Цибуля у мене різна, цибуля взагалі вродила дуже. Є велика і дрібна, велика і дуже велика. Але я хочу і малу використати, тому що використовуємо всю. Слава Богу, минулого року цибуля вродила на славу. Так, дивіться, зараз я доріжу цю цибульку, і ми з вами підключимося вже, як я, я її поріжу і поставлю, хай вона жариться. І тоді, вже коли буде цибулька жаритись, ми з вами підключимося. Хотіла ще, <clears throat> так як в мене багато підписників дивляться, хотіла вас е, запитати, хто з дівчат чи хлопців має, вирощує гортензії і продає. Я би хотіла купити гортензії. Різні кольори. Якщо хтось продає, або ви знаєте когось, або ви самі продаєте, то, будь ласка, скажіть, чи підкажіть, чи дайте мені адресу. Не знаю, захотіла я гортензії, з нею там трохи є мороки, бо вона хоче кислого ґрунту, так як лохина. Але я лохину маю. Лохину я вже сажу. Вже маю шість кущів лохини. Два такі старші, два минулого року купила і два купила цього року. Ну, і так подивилася, що там мені ще один можна місце, що можна буде посадити. То буду бачити, напевно, куплю. Але гортензію хотіла би і ще хотіла би попробувати посадити жимолость. Треба е, зайти в інтернет і подивитися е, жимолость. Правда, я її не мала, не знаю, яка вона на смак. Може, хтось з вас має жимолость е, посаджену, то можете мені написати Коментарі, що воно і як воно. Так, я з вами говорила і цибульку пожарила. Так, зараз будемо ставити цибульку жаритись. Так, дивіться, отака у нас має бути цибулька. Отакого, отакого прозорого вона має, чуть почала підрумянюватися. Що ми робимо? Солим трошки, підсолюємо. І я даю, зараз вам покажу, у мене столова ложка, це у мене столова ложка, отак соди на цю цибульку. Так. І перемішуємо це. Так. Дивіться, яка цибуля зробилася, колір жовтий. Бачите, яка класна. Пішла реакція. Не буде содою чути, не переживайте. І лишаємо, щоб вона ще так протушилася трошки у нас. На дуже малесенький вогонь я поставила і лишаємо, хай вона протушиться ще. Так, щоб котра цибулька отака цей, то щоб вона, можете їй допомогти отак, щоб вона розійшлася трошки краще, оця цибулька. О. Ще лишаємо, вона вже розходиться, бо дали ми соду, бачите, і вся цибуля, дивіться, вся, просто вся роз, практично розійшлася. Але ще чутечку нехай протушиться, хвилини зо три і підключимося. Так, дивіться, яка гарна цибулька вийшла. Складаємо сюди рибку нашу мариновану. Так, ще хвостик. О, все поскладали. Зараз я накрию її, хай тушиться.
Беремо кришечку, накриваємо п'ятнадцять минут, а тоді продовжимо. Так, дивіться, яка красота. А пахне на цілу кухню. Нам треба цю рибу тепер обернути. Дивіться, яка вона гарна. Так. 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 Просто її обертаємо. Отак. Сюди я зараз вдушу чесничку. Пару зубчиків. Так. Ну, пару зубчиків чесничку. Чотири зубчика маленькі я дала. Так. Так. О. Така краса. Що робимо далі з вами? Так, зараз. Дивіться, тут я не хочу камеру обертати. У мене тут молочко. У мене мисочка має триста грам. Тут молочко, я даю зараз сметани. Звичайна наша сметана двадцятипроцентна. Просто не хочу, не хочу е, камеру розвертати. Зараз вам покажу. О, бачите, сметанку дала. І це змішую. Ви можете дати вершки, наприклад. Я вершків не маю і вирішила дати сметану з молоком, тому що воно зараз протушиться, загусне гарно і не звернеться мені ота сметана. Взагалі сметана ця не звертається, що я її беру, але о, і ми це заливаємо. Все залили. О, Починає булькати. Так, зараз я попробую іще на, на смак цей соус, який засолений. Ой, яке воно добре. М-м-м. Чутечку ще підсолю. Ви собі дивитеся, самі теж пробуйте. Чуть солю, багато не солю. І даю сюди. У мене зелена цибулька морожена. Дуже розмерзлася. Ви можете давати петрушку, кріп, там, хто що любить. Я даю сюди цибульку. Я вже маю свіжу, що я можу піти нарвати. Але якщо є морожена, то тоді ще використовуємо морожену. О, отак. І лишаємо це, щоб воно нам протушилося трошки. І підключимося. Так, дивіться, яка наша рибка. Супер, вона готова вже, я її відключаю. Ну і будемо зараз пробувати з вами. Так, я зробила рис з овочами до рибки. Аромат не можу вам передати. Який гарний аромат. Накрию. Дивіться, яка риба. Вона там кісточку має, бо я не вибирала. Гляньте. Покажу, дивіться. Ну, пахне просто безподобно. Просто безподобно пахне. Хочу попробувати. Так, зараз бо це кісточка. М-м-м. Та ви що? Але смакота. М-м. Ну, дуже смачно. Я, в мене риба хек. Можете брати любу, будь-яку рибу. Будь-яку рибу можете брати. Ну, дуже смачна та цибуля. Вона з содою пройшла, вона така, аж таке, аж крем такий з тої цибулі. Ну, і риба цим пропиталася. М-м. Ну, дуже смачно.
<clears throat> Беріть, пробуйте, готуйте, не пожалійте, ставте лайки, <clears throat> пишіть коментарі. Всім щиро вдячна за підписки. Всім бажаю миру, злагоди, добробуту і спокою. І до нового відео.